Вітаю, в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. Понад 40 ракет різних типів випустили окупанти по Україні під час ранкової атаки 23 січня. 21 з них збили наші захисники. Про вибухи і прильоти повідомлялося в Харкові, Києві та Павлограді. Унаслідок ранкової атаки загинули 8 осіб, ще понад 60 постраждали. Ракета, яку направили у бік Одеської області, не досягла цілі.
У Дніпропетровській області внаслідок атаки на Павлоград одна людина загинула, ще одна дістала травми. У Києві виникли кілька пожеж у різних районах. Загинув чоловік. Понад 20 мирних жителів дістали поранення, зокрема троє дітей. Крім того, вранці армія РФ завдала по житлових районах Харкова близько 12 комбінованих ракетних ударів. Були використані зенітні системи С-300, крилаті ракети Х-32 і балістичні «Іскандер». Уже відомо щонайменше про 6 жертв і 62 поранених. Армія РФ била по району житлової та цивільної забудови. В одному з будинків зруйновано цілий під'їзд. Загалом пошкоджено 30 житлових будинків. У місті виникли проблеми зі світлом і газопостачанням, повідомили в Харківській ОВА. Пізніше було запущено ракету Х-31П в бік Одеської області, але вона не досягла цілі.
У Чорному морі на сьогодні налічується 10 ворожих кораблів, серед яких два носії крилатих ракет «Калібр». Загальний залп до 14 ракет. Вдень корабельне угруповання поповнилося ще одним підводним ракетоносієм. Загальний залп «Калібрів» до 20 ракет. Рівень ракетної небезпеки дуже високий, повідомили у силах оборони Півдня України. Демобілізація, закінчення контракту, поранення. Захисники, які одержують право повернутися додому, стикаються з проблемою, чим заробляти на життя. Хтось, поки воював, втратив робоче місце, хтось шукає нову роботу. В обласному центрі зайнятості говорять, готові допомагати тим, хто повертається з фронту.
Держава наразі зобов'язує кожного роботодавця зберігати робоче місце працівника, мобілізованого в армію. Боєць має отримати старе робоче місце і посаду, але частина підприємств зруйновані або закриті, де працювати. Сьогодні Державна служба зайнятості пропонує учасникам бойових дій підбір постійної або тимчасової роботи, мікрогранти для бізнесу, надання усіх відповідних консультацій, видачу ваучерів на навчання, розповідають у відомстві.
По даним минулого року, кількість таких людей, які звернулися до служби зайнятості в Одеській області, небагато, це 123 особи. 23 особи з них було працевлаштовано, 10 вже проходять відповідне навчання, вони скористались послугою навчання на базі Центру профтехосвіти служби зайнятості, а також деякі з них отримали ваучер на навчання в інших навчальних закладах.
23 особи з числа ветеранів були працевлаштовані охоронниками, водіями, лікарями, кухарами, інспекторами з військового обліку, розказали в центрі зайнятості. Щодо ваучера на навчання, то учасник бойових дій має пільги в отриманні.
Йому достатньо лише цього статусу, не потрібен відповідний страховий стаж і вік. За рахунок ваучера можна компенсувати вартість навчання у розмірі не більше ніж 30 тисяч 280 гривень. Для порівняння, ваучер можуть отримати і інші громадяни України, але за наявністю 15 років страхового стажу і вік повинен бути від 45 років, або категорія тимчасово переміщених осіб.
Наразі 4 ветерани за ваучерами навчаються на психолога, водія, будівельника. Держава стимулює і роботодавців, які приймають на роботу учасників бойових дій. За одною програмою роботодавець протягом півроку отримує часткову компенсацію зарплати працевлаштованого, зазначає директор обласного центру зайнятості Микита Коренєв.
А інша програма надає можливість у разі працевлаштування УБД або особи з інвалідністю першої або другої групи отримати компенсацію на облаштування робочого місця для такої людини. І розмір такої компенсації може становити до 70 тисяч гривень у разі працевлаштування людини з інвалідністю другої групи та у розмірі до 106 тисяч гривень у разі працевлаштування людини з першої групи інвалідності.
У службі зайнятості ветерани позачергово можуть бути зареєстровані як безробітні, для них передбачений резерв робочого часу.
Це така і дуже чутлива категорія людей, і вона є однією з пріоритетних з точки зору служби зайнятості.
Ми працюємо над їх професійною реабілітацією для того, щоб працевлаштування відбувалось швидким, якісним і, звичайно, з тривалої зайнятості. Шукають роботу сьогодні особи з числа учасників бойових дій за такими професіями: це радіотелефоніст, це психолог, це охоронник, це водій, продавець, кухар. Бажана заробітна плата, яку бажають отримувати наші ветерани, близько 25 тисяч гривень.
У свою чергу в службі зайнятості підкреслюють, що готові до плідної співпраці з організаціями та установами щодо адаптації ветеранів до цивільного життя.
7100 гривень. Саме така мінімальна зарплата встановлена в Україні з 1 січня. Це на 400 гривень більше, ніж в минулому році. З квітня мінімалка підвищиться до 8 тисяч. Чи говорять такі зміни про інфляційні процеси і для кого це позитивна новина, ми спитали у столичного експерта.
Мінімальну зарплату одержують сьогодні деякі працівники комунальної сфери, наприклад, двірники. На сайтах з пошуку роботи самі низькі зарплати пропонують також прибиральницям. Від 20 тисяч можна одержувати, працюючи торговим представником, водієм фури або кур'єром. Вакансій багато, але для високої зарплати треба мати знання та досвід роботи.
Коли ми говоримо про очікування щодо зарплати у 2024 році, треба зазначити, що зараз є консенсус, що очікується зростання доходів, як номінальних, так і реальних. Причому весь бізнес, переважна кількість українських компаній закладають, що вони будуть підвищувати зарплату своїм працівникам у 2024 році.
Підвищення мінімальної зарплати відчують перш за все ті, хто її одержає. І що найважніше – держава, бо чим вище зарплати у населення, тим більше податків надійде до бюджету, говорить експерт.
Щодо підвищення мінімальної зарплати, то це дійсно є кроком, який має сприяти детінізації. Тобто дуже багато людей в Україні отримують зарплату в конвертах, а офіційно отримують тільки мінімальну зарплату. І тому, коли підвищується мінімальна зарплата, таким чином підвищується оподаткований мінімум, а отже більше податків йде до бюджету. І це позитивна історія, це є частиною детінізації і, власне, тому навряд чи варто розглядати це як негативний інфляційний фактор. Тим більше, що особливо це не впливає на динаміку цін.
Щодо інфляційних процесів, то вони не зупиняться, але будуть йти повільно, прогнозує економіст.
Наступного року очікується інфляція, розмір якої не має перевищувати 10%. Це вище, ніж інфляція у 2023 році, але якоїсь значної цінової динаміки не очікується.
Підвищення мінімалки на цінах на товари значно не позначиться, говорять експерти. Покупна спроможність громадян не виросте саме через інфляційні процеси. Таким чином відчують підвищення мінімальної зарплати перш за все підприємці. Їм доведеться вносити більше податків, та держава, яка отримує додаткові кошти для поповнення бюджету.
Гранати, патрони та пакети з канабісом. В Одесі затримали чоловіка, який зберігав у квартирі зброю та наркотики.
Поліцейські отримали інформацію про те, що житель Хаджибейського району зберігає вдома заборонені предмети.
Співробітники управління карного розшуку Головного управління Нацполіції в Одеській області спільно зі слідчими відділу поліції номер 3 Одеського районного управління номер 1 провели санкціонований обшук за місцем мешкання фігуранта в одному з приватних домоволодінь. Разом зі спеціалістами управління вибухотехнічної служби слідчі вилучили корпуси ручних осколкових гранат з двома запалами, які за попередніми висновками у конструктивному поєднанні є вибухонебезпечними бойовими припасами.
Також поліцейські вилучили декілька піротехнічних виробів і ємностей з речовиною рослинного походження, схожою на канабіс.
За словами затриманого, гранати та піротехніку він нібито придбав у невідомих осіб через інтернет, а канабіс виготовив сам із конопель, які виростив на своєму городі та зберігав для власного вживання. За даними фактами розпочали кримінальне провадження. Чоловікові загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі.
А в центрі Ізмаїла чоловік мав намір продати автомат Калашникова за 50 тисяч гривень. Торговця зброєю та його клієнта затримали на гарячому.
За словами жителя Саф'янівської громади, автомат Калашникова він знайшов просто на вулиці і зберігав удома як трофей, а коли знадобилися гроші, вирішив продати.
Разом з працівниками Служби безпеки України за силової підтримки батальйону поліції особливого призначення ГУНП в Одеській області затримали в центрі Ізмаїла відразу після збуту автомата Калашникова жителя Саф'янівської громади. Вибухотехніки спільно зі слідчими вилучили з незаконного обігу зброю, яка згідно з висновком експерта належить до категорії нарізної вогнепальної зброї калібру 5,45 на 39 мм. Знаходиться у справному стані та придатна до стрільби. А також 53 тисячі гривень, які правопорушник отримав за її продаж.
Під час досудового розслідування поліцейські з'ясували, що за плечима фігуранта вже 3 судимості за пограбування та розбій. Щодо затриманого відкрили нове кримінальне провадження. За продаж вогнепальної зброї йому загрожує до 7 років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції.
Подорож до Молдови за 5 тисяч доларів. На Одещині на кордоні затримали перевізника та 4 ухильників.
Перевізник організував незаконне переправлення через кордон в обхід пунктів пропуску військовозобов'язаних чоловіків. В одному з месенджерів він домовився з 4 жителями Київської та Полтавської областей і отримав від них передоплату в криптовалюті. У доларовому еквіваленті вартість послуг коливалася від 2 до 5 тисяч доларів. Автомобіль із перевізником та ухильниками зупинили на під'їзді до кордону в Роздільнянському районі. Організатору повідомили про підозру. Йому загрожує до 7 років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції.
Історичні події більш ніж сторічної давнини, те, що надихає людей різних поколінь. Україна відзначила День Соборності. Це подія, яка стала однією з найбільш значних в історії. В Одеському ліцеї їй присвятили заходи, уроки, бесіди.
«Ой у лузі червона калина» – одна з найбільш відомих пісень, яка була маршовою піснею січових стрільців. Під час війни вона стала символом незламності українців в наші часи. Її співають люди різних поколінь, різних професій. Вона одна з найулюбленіших для учнів ліцею.
Здійснились віковічні мрії, якими жили і за які умирали кращі сини України. 106 років тому було проголошено акт злуки про воз'єднання УНР та ЗУНР в єдину незалежну державу. І до сьогодні ця подія вважається однією з найбільш знакових в історії України. А вшанування цієї дати є надзвичайно важливим у вихованні молоді, вважають в Одеському ліцеї.
Враховуючи те, що наші діти ходять різні класи в різні дні, вчора у нас було проведено виховні години, години спілкування, онлайн-квести, онлайн-ігри, вікторини з цієї теми. Переглядали дуже багато тематичних відео, і у нас був організований флешмоб для всіх учасників освітнього процесу, і у нас був ланцюжок єднання. Сьогодні у нас інші класи, так само проводимо сьогодні виховну роботу, виховні години, співаємо.
До цього йшли величезна кількість поколінь українців, сотні, а можна так сказати, і тисячі років, періодично виборюючи право на свою незалежність і свою державність. Тому День Соборності України – це один з провідних державних свят українського року. І говорячи про соборність з нашими учнями, ми говоримо, що в першу чергу сила в єдності. І єдність наша в величезній кількості контекстів. На уроках мистецтва ми згадуємо пісні, які присвячені саме тій добі.
Знання про подвиги наших героїв, важливі історичні події та етапи розвитку держави допомагають формувати почуття гордості та належності до України. Так, кожного ранку перед початком освітнього процесу в Одеському ліцеї звучить гімн України. Далі вчителі й діти вшановують пам'ять полеглих українських воїнів хвилиною мовчання.
Також один з основних напрямків національно-патріотичного виховання – це волонтерська діяльність.
Малювали просто там малюнки і, ну, на вільну тему, якби щоб підтримати просто наших військових.
Що ти намалювала тоді, пам'ятаєш?
Ну, я намалювала, я не пам'ятаю точно, що я намалювала. Я намалювала якусь тварину і написала «Все буде Україна».
Ми можемо проводити шкільні акції, ну, а дехто просто навчатись з нашого боку, старатись, намагатись якомога краще себе проявляти, демонструвати, показувати. Щодо проводження акцій, ми можемо збирати гроші, ми можемо передавати Ну, збирати речі та передавати їх військовим. Або ж просто там якісь побажання чи слова теплі. Я впевнена, їм приємно, розуміючи, що вони захищають людей, які пам'ятатимуть їх і надалі.
Майже в кожній українській родині сьогодні є ті люди, які пішли захищати нашу батьківщину. І головне, в чому вони потребують, це підтримка рідних. Так Анастасія розповідає про свого батька, який служить в Збройних силах України.
Я підтримую його морально. Я розумію, як це складно і що після того точки зору змінюється. І військові вони як? Вони вже інші люди. Тому я намагаюся завжди бути біля нього, завжди підтримувати, казати теплі слова, обіймати і так далі. Я його поважаю, я його дуже люблю як людину і як батька.
Любов до своєї батьківщини, інтерес до її історії, повага до людей – все це сьогодні формується навіть не за допомогою книжок. Діти самі бачать, як боронять країну наші захисники. Вони самі є причасними до процесу боротьби за незалежність. Це спонукає дітей до прагнення стати справжніми патріотами своєї рідної землі.
Народжені у воєнний час, реалії сучасних подій так чи інакше впливають навіть на імена новонароджених. Серед немовлят в Одеській області минулого року дівчатка з іменем Джавеліна. Проте і зустрічаються інші, дуже рідкісні, такі як Асоль і Богиня. Про імена та сучасні сервіси для реєстрації новонароджених ми дізнавалися у Південному межрегіональному управлінні Міністерства юстиції в місті Одеса.
Тетяни, Наталки, Оленки. Ці популярні колись імена зараз у молодих батьків не дуже популярні. Багато хто хоче назвати свою дитину так, щоб коли її закличеш, не прибігало півдвора дітей. В 2023 році в Одеській області серед імен, під якими часто реєстрували дівчаток, були Аделіна, Анна, Варвара, Вікторія, Єлизавета, Злата, Катерина, Марія, Мілана, Мія, Мирослава, Ніколь, Поліна, Софія. Імена гарні, але звичні. Іноді батьки хочуть надати своїй доньці зовсім оригінальне ім'я.
Більш рідковживані були такі імена у дівчат, як Аврора, Амелія, Аталія, Асоль, Богиня, Джавеліна, Жасмін, Іларія, Квітослава, Круелла, Мальвіна, Олівія, Сабіна та Стефанія.
У числі найрозповсюджених серед хлопців були імена Андрій, Артем, Богдан, Давид, Дмитро, Марк, Матвій, Олександр, Тимофій, Ярослав. А ось своєю оригінальністю вразили також ті, що не часто зустрінеш у повсякденному житті.
Рідковживані стали Вільям, Доріан, Еней, Єремій, Ждан, Лавр, Лука, Лекс, Мар'ям, Орест, Рагнар, Світозар та Харитон.
Як кажуть психологи, ім'я в значній мірі впливає на життя людини та несе певну інформацію про її особистість у навколишньому світі. Тому при обранні, як назвати свого сина чи доньку, батькам слід враховувати багато факторів та зупинитися на самому оптимальному і гармонійному варіанті.
Не дивлячись на вплив воєнного часу, коли зазвичай народжуваність значно знижується, Одеський регіон, тим не менш, за минулий рік показав один з кращих результатів серед інших областей України.
Одеський регіон, він завжди є одним з лідерів регіонів з питань державної реєстрації, з кількості цих реєстрацій, як народження, так і шлюбів. Так, за минулий рік народжень зареєстровано в Одеській області 13 736. Це трохи менше, ніж на рік минулий, попередній, але це в цілому очікувана тенденція, бо воєнні роки вони завжди дають спад народжуваності.
Все більше батьків на Одещині вже скористалися сучасними електронними сервісами для реєстрації своїх немовлят, говорить фахівець.
Абсолютна кількість цих реєстрацій пройшла через комплексну процедуру «Є-малятко», 12 тисяч 27 народжень. Тож одесити оцінили дуже зручність, швидкість та якість надання цієї послуги. Тому дуже рекомендую тим, хто зараз думає, як саме, з чого починати реєстрацію малюка, саме з проєкту «Є-малятко» на сайті Дія або безпосередньо у відділах державної реєстрації, там, куди звертаються батьки за реєстрацією, обирайте цю послугу.
Йде війна, але це не означає, що діти зараз не на часі. Головне, щоб маленькі одесити, які з'явилися на світ саме зараз, вже якомога скоріше стали жити в мирній країні.
23 січня у світі відзначають День почерку або День ручного письма, який має нагадати про значення особистого стилю і почерку кожної людини. Через зростання використання електронних пристроїв і клавіатур День каліграфії допомагає підтримувати це давнє мистецтво та популяризувати його серед сучасного покоління.
Наш почерк – це не просто набір літер, це система, що дозволяє не лише зафіксувати і передати інформацію, а й розповісти багато цікавого про того, хто пише. Наш почерк може змінюватися в залежності від настрою та інших чинників, говорять ті, хто першими знайомлять дітей з навичками письма.
Все одно людина виписується, і характер в неї теж змінюється, бо доросліше, досвіду якогось набирається. Тобто це не сталий варіант. Сталий варіант почерку буде, скоріш, в дорослої людини, і те буде мінятися в залежності від настрою, в залежності від змін, які в нас відбуваються. Так що таке.
У мене теж почерк помінявся. От я себе, наприклад, да, якісь такі основні елементи залишились, але якщо я піднімаю, наприклад, зошити свої, 15 років тому, вони відрізняються від зошитів, які зараз більш стримко, більш так якось розмашисто. Тобто я починаю, мабуть, за часом бігти, як всі ми, не поспіваю і починаю поспішати. Це теж відображається і в почерку моєму також.
Учні початкової школи розповідають, що цифри їм писати набагато легше, ніж літери. Деякі букви алфавіту даються особливо складно.
Напевно, найскладніше це було Р, а найлегше це було А або У. Писати літеру.
А чому «Р» найскладніше?
Ну, вона була схожа на Г.
Легше було писати літеру А, а найскладніше Г. Гаєчок там неудобний і з'єднання.
Школа надає дітям загальні правила і навички письма, однак розвиток почерку є індивідуальним процесом, говорять фахівці.
Кожна людина має унікальні моторні навички, координацію рухів, почуття ритму і стиль письма. Наприклад, сьогодні деякі діти звикли писати друкованими літерами, а не прописними.
Це от примха сьогодення. Дівчата починають, знаєте, щось красиве шукати. Буква Б виглядає, наприклад, красивіше в рукописному варіанті, чи вона в неї подобається більш в друкованому варіанті. Я б не сказала, що це, знаєте, стало правилом писати друкованими літерами. Мабуть, бачать більше друкованого тексту, мабуть, з того.
Унікальність почерку може бути привабливою та цікавою, але фактично найважливішою рисою будь-якого почерку є його зрозумілість.
То там я, наприклад, даже хлопців іноді трішечки так ругаю, кажу, хлопці, пишемо охайно, бо думки є, але якщо ви не зможете зафіксувати правильно свою думку, то ваша думка, ваша геніальна ідея, вона загубиться, і вона не буде видна, тому почерк – це достатньо важлива історія. Ну і комп'ютер, от якщо порівнювати комп'ютер і рукописний почерк, комп'ютер не завжди прийде тут на допомогу, бо ти починаєш шукати, де формули в тебе, як вона виглядає, можна витерти. Але коли йдуть виправлення на папері, мені здається, це більш творчий підхід до того, що ти робиш.
Треба розуміти, що пише не рука, а наш мозок. Саме він посилає сигнали нашій руці, а та лише є механізмом, тому почерк можна змінити.
Знов-таки, власне, якийсь досвід показати, як ти вмієш писати. Тут треба трішечки батькам постаратися.
Ну як, показати, от подивись, як я пишу, може, треба зусилля над собою зробити. От подивись, як красиво виглядає от той текст. Тобто, знов-таки, на примірниках. І діти зовсім у нас не маленькі, такі не глупці, вони розумні. І якщо їм показати, розказати історії, які стосуються того ж давнього Китаю, каліграфії, показати якісь ієрогліфи, як виглядають. Ви знаєте, можна зацікавити дуже багатьох і привчити.
Незалежно від того, який людина має почерк, важливо зробити його зрозумілим для інших. Головне не стиль, а якість прийняття та розуміння слів.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.